Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. З жовтня 2023 року відомий антикорупціонер Віталій Шабунін перебуває на військовій службі як бойовий медик у військовій частині. Він отримує зарплату за виконання військових обов'язків, але чомусь залишається проживати у Києві. Як так вийшло? Інформація про це міститься у рішенні Дніпровського районного суду міста Києва, який розглядає стару кримінальну справу, у якій згадується Шабунін, повідомляє видання «Закон і бізнес». Відповідно до повідомлення командира військової частини, де за передбаченнями мав служити антикорупціонер, у листопаді 2023 року він був виключений з цього підрозділу. Це сталося через наказ Генерального штабу про його призначення бойовим медиком в іншій військовій частині. Так, Віталій Шабунін був призначений бойовим медиком, і за інформацією видання, це уже п'ята посада створена для нього, щоб уникнути реальної служби в ЗСУ. Але що цікаво, Віталій Шабунін ніколи не перебував в армії, оскільки відразу після направлення до військової частини він формально вийшов у відпустку. Ось вони, справжні патріоти і захисники рідної країни. Ймовірно, Шабунін буде робити усе, аби його не забрали на реальну службу. Страх бере гору. Що цікаво, журналіст Володимир Бойко відзначає, що на початку війни Шабунін уклав угоду про своє зарахування до територіальних оборонних загонів зворотним числом. Але і тут є цікавий моментик. Командир частини підтвердив, що наказ про включення Шабуніна до служби датований 25 лютого 2022 року, але останній не виконував військовий обов'язок. А ще й плюсом він щомісяця, ймовірно, отримує 53 тисячі гривень за свою фейкову службу. Нонсенс! Замість того, щоб гроші йшли на потреби ЗСУ, вони йдуть у нікуди. Шабунін вирішив не мовчати і відреагував на інформацію про нього. Це брехня, як і все інше, що випльовують татарівсько-портновські клоуни. З листопада 2023 року я служу у Центрі інновацій та розвитку оборонних технологій Міноборони, написав він. Підсумуємо, хто що б не говорив, але така інформація з повітря просто не береться. Якщо все дійсно так, це питання потрібно буде підіймати і потрібно буде карати, жорстоко карати.
Тому що ухилення від служби різними методами – це дії проти нашої держави. А тим паче, якщо Шабунін, імовірно, ще вписаний як військовий, яким він не являється, і отримує за це гроші. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.